Давайте ми зараз з вами подивимося п'ять підказок з Таро Ангелів для України на період з двадцять першого до двадцять сьомого серпня. Ми вже маємо період прогнозування, вірніше на цей період розклад на щодень, детальний розклад по регіонах. Хто не бачив, подивіться, є на моєму YouTube каналі. І зараз Таро Ангелів даємо п'ять підказок для України. Перша підказка. Послання Архангела Рафаїла. Вже перший аркан і вже маємо аркан з Архангелом. Тобто Рафаїл цього тижня теж по-особливому покровительствуватиме Україну. Тому звертаємося до нього також про допомогу, захист та перемогу. Тут пише, що правильно зважуйте ваші рішення. Карта хорошого здоров'я, хорошого настрою і через правильний вибір до перемог. Другий аркан – це в нас п'ятірка чаш. Така собі, знаєте, карта. Я би сказав навіть десь частково, я б її охарактеризував як карта розчарування. Така в мене сьогодні з нею асоціація. Бачите, вона така і намальована в таких синіх тонах. І карта п'ятірка чаш – це, знаєте, завжди такий символ, що є те, що ми вже втратили, чого не повернеш. Є той здобутий досвід, ці дві повні чаші, які ми отримали. І з цим досвідом треба рухатись далі. Треба рухатись далі, правильно робити висновки, рухатись далі. І тут так і написано послання, що втрачено, того вже не повернути. І деякі справи будуть не такими, як ви сподівались. А що ми зараз сподіваємося? Що швидко і вдасться ворога вибити. Вже не в одному ефірі я наголошую і нагадую і в цьому, що, на жаль, але швидко зараз це не буде. Ми працюємо над тим. Так, сценарії майбутнього можливі різні. Але ще раз наголошую, дай Бог, щоб цього року вдалося така перша важлива перемога – це повернення України до кордонів повномасштабного вторгнення. А друга велика перемога – це повністю очистка України від ворога до кордонів дев'яносто першого року. Це, як я вже казав, не одному прогнозі, так як де інформація зараз актуальна, від одного до трьох років це може ще зайняти. Тому те, на що ми десь сподівались раніше, вже й не дуже то актуально, і працюємо далі. Знаєте, кажуть, готувати себе треба до різних сценаріїв і до гірших сценаріїв, але працювати над кращими і вірити в краще.
Так, далі. Третя підказка. Просто цього тижня можуть бути теж, знаєте, такі певні якісь навіть мені ідеї, от обіцянки, які теж обіцянки, цяцянки. Так, і ворог може так само ще дезінформацію закидати, тому будьте уважні. Далі у нас король жезлів, тут більш позитивна карта. Король жезлів – це у нас карта мотивації, досконалості, амбіцій, харизми. І вона говорить, що зосередьтеся і ще раз зосередьтеся, будьте проникливими, будьте лідерами, давайте поради іншим, виявляйте ініціативу, рухайтесь вперед. Тому рух наших воїнів все рівно вперед буде. Хто там дуже сильно розказує, що а де результат, то ідіть і покажіть кращий. Наші воїни є величезними, сильними, потужними молодцями, які дають колосальний результат кожен день. Крок за кроком, але до великої перемоги над ворогом, над тим рашистським гадством ми йдемо завдяки нашим хоробрим воїнам зе ес у. Хто би там що не розказував, хто би там що не сочиняв всяких небелиць. Далі в нас дев'ятка пентаклів, карта прибутку. То хай і прибуде стільки, щоб вже ми мали ще плюс до нашої перемоги. Карта говорить, що потрібно, а, перепрошую, не потрібно, а, значить, можливість отримати прибутки або подарунки. Далі карта йде, написано, що проведіть трішки часу наодинці самим собою в тиші. Ну, це якби в контексті, що добре все зважуйте, роздумуйте, перш ніж діяти. І далі карта говорить, що успішна діяльність. Тобто рух до перемоги ще маємо одне підтвердження плюс. І ще одна карта Паж мечів. Карта чесності, послідовності, допитливості, стимулююча інформація, затримка або зміна планів. Ну, ця карта мені тут більше про таку вже <clears throat> агресивність від ворога. Ми знаємо, що цей тиждень у нас Ми знаємо, що цей тиждень у нас тиждень Дня Незалежності України, свята державного, так що ворог хоч ще поки що немає якогось остаточного плану, але пакость, гадость планує однозначно. Тому ця карта мені по енергії якраз про агресію ворога. І тиждень по багатьох регіонах буде непростим. Це вчора в прогнозі ми робили розклади.
Тому, ще раз кажу, будьмо уважні та обережні, допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, хто чим може, і разом до перемоги ми прийдемо обов'язково. Я це знаю, я в це вірю, і я над цим разом з вами щодня працюю. І далі будемо продовжувати в такому ж темпі, в такому ж руслі. Бо я наголошую, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Так, така моя одна з улюблених цитат. Тож хай буде так, разом до перемоги.